Христос воскрес! Воістину воскрес! Такими словами вітають одне одного у ці дні християни, відзначаючи своє найбільше свято – Воскресіння Христове або Пасху. У ніч із суботи на неділю в усіх храмах Черкащини відбувалися святкові великодні богослужіння. Адже Воскресіння є найважливішим християнським святом, котре виказує радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним забуттям. У Воскресінні християни бачать підтвердження життя після смерті, що і є головним змістом святкування.
До цього свята з дитинства я пам'ятаю, що ми завжди готувалися, пекли паски, красили яйця, це взагалі пекли ковбаси. І взагалі мені кажеться, що це найбільше свято, яке є на світі. І ви знаєте, запам'яталося з самого дитинства, що так привчали нас і бабусі наші, і наші мама. І взагалі мені кажеться, що для всіх людей це, це прекрасне свято, коли після довгого посту люди розговіються, коли люди починають уже займатися буденними справами, то це дуже прекрасно. Але сьогодні велике свято, і ми сьогодні теж в Мотронинському монастирі посвятили сьогодні Пасхи. Ми, у нас є традиція серед наших друзів, що ми завжди приїжджаємо сюди і святимо Пасху. Я би хотіла побажати також і своїм всім, ті, хто за мене проголосував, і взагалі всім черкащанам, всім смілянам доброго здоров'я, щастя, наснаги, успіху. Ну, щоб, щоб всіх людей було все добре. Мені хотілося б, щоб також і діти, і наші старші люди, щоб були теж здоровими і багато-багато років були щасливими.
Багато людей їдуть на всенічне богослужіння та освячення пасок до Мотронинського монастиря на Чигиринщині. Таке освячення водою не тільки знімає сон, а й наповнює особливою радістю.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Після освячення пасок традиційний жартівливий конкурс «Чия крашенка міцніша».
Відчуття самі прекрасні. Сьогодні одне з найвеликих свят нашої православної церкви – це Воскресіння Христа, Ісуса Христа, Великодень. І це прекрасне свято. Ми його З сім'єю завжди святкуємо. У нас є традиція. Ми завжди святимо Пасху в Мотронинському монастирі. І сьогодні це все відбулося. Ми відвідали церкву. Я всіх вітаю, людей, черкащан, своїх колег з святом великим, з Великоднем і бажаю всім кріпкого здоров'я.
До речі, Світлана Журба на Великдень святкувала і свій день народження, тому до Мотронинського монастиря та Холодноярського лісу приїхала разом з друзями і родиною.
Приїхала святити Пасху з внучкою і з донькою. Дуже рада, що я сюди приїхала, і дуже рада, що побувала в цих тут прекрасних місцях. Це дуже чудово, дуже чудово.
Кажу, що тут дуже чудодійне місце, власне кажучи, як і чудодійні руки у лікарів, яких представляє ваша донька. Тому якраз у її роботі і потрібно благословення, щоб допомагати людям.
Да, да. Це правда, це правда. Вона вибрала собі таку професію. Дуже вона хотіла цієї професії, хоча як ми всією родиною і з батьком її покійним відстоювали, щоб вона не йшла по цій лінії. От. Ну, вона цього захотіла. Вона захотіла, і ми благословили, і благословляємо її на цьому, на цій дорозі, на цій, на цьому поприщі її, щоб їй Бог помагав, і щоб вона робила добро, лікувала людей. Це, я рахую, що дуже прекрасно.
А великодній ранок дуже добре зустрічати у лісі в Холодному Яру, бо християнське свято Воскресіння міцно сплелося з давнім українським Великоднем, що символізує загальне відродження і оновлення світу.
Як зазвичай ви вітаєтеся у пасхальний день?
Мы вітаємось так. Христос воскрес, подружка милая.
Воістину воскрес.
Вы знаете, последние десять лет мы встречаемся в день Пасхи здесь, в этом прекрасном лесу Мотронинского монастыря. Говорим друг другу хорошие слова, желаем, чтобы год был удачным, урожайным.
Депутат обласної ради Наталія Горбенко багато років поспіль на Великдень їде саме до Мотронинського монастиря та Холодного Яру, суміщаючи ці поїздки з виконанням обов'язків голови постійної комісії з питань праці та соціального захисту населення.
Дело, которым занимается моя подружка, очень-очень социальное. Она защищает в своем комитете все независ-, э, все не, э, неимущие, э, слои населения.
Защищено.
Однако тот оптимизм, с которым это она делает, та доброта заслуживает уважения. Мы ее глубоко любим и поддерживаем, потому что дело, которым она занимается, правое.
Свято Пасхи не має певного числа. Воно припадає на першу неділю після першого весняного повного місяця. При цьому християнське свято відзначається на тиждень пізніше єврейського. Але помітили, коли б не відзначався Великдень, саме відтоді починається бурхлива весна. Навіть кажуть, рання Пасха – рання весна, пізня Пасха – пізня.
Люди, з якими я зустрічаюся, займають в житті активну життєву позицію, відповідально відносяться до роботи, люблять людей, вміють працювати, вміють організувати людей. І мені приємно з ними зустрічатися, приємно, так як колись в свій час я займався організацією охорони громадського порядку на цій землі, іменно в цьому монастирі. Ну, а тепер я приїжджаю сюди як пенсіонер, як людина, яка мала до цього відношення. Мені приємно із ігуменією зустрічатися, із її всіма прихожанами. І спасибі Богу, що нам дає силу, енергію бути на цій землі. З святом вас, дорогі, з праздником, з цим великим-великим духовним праздником.
Багато черкащан прийшли на свято Воскресіння Христового і до Свято-Троїцького кафедрального собору в центрі Черкас. Бо побувати у такі дні у храмі – особлива благодать, коли усе говорить про примирення Бога і людини, про перемогу життя над смертю.
Христос Воскрес! Вітаю всіх з цим світлим святом, святом очищення, святом єднання. Бажаю всім міцного здоров'я, благодаті.
Подружжя лікарів Івана Коваленка та Надію Нестругіну добре знають на Черкащині. До Свято-Троїцького кафедрального собору в центрі Черкас вони прийшли усією родиною, прилучають онука киянина до православних традицій.
Христос воскрес всім, всім людям. Сьогодні, сьогодні природа очищається, очищається світ, очищається душа. Сьогодні велике свято. Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Хочеться привітати всіх людей України, перш за все Черкащини, із цим світлим днем Воскресіння Христового. Побажати всім нам благодаті, здоров'я, так як ми лікарі знаємо, що це значить, і перш за все здоров'я старим, діточкам малим. Христос воскрес!
Попри дощову погоду, люди йшли до храму відчути світлу радість Воскресіння Христового, найбільшого християнського свята.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! І вас також. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес!
Увесь тиждень після Воскресіння Христового називається світлим, а святкування Великодня триватиме сорок днів до Вознесіння.